Сучасні принципи ведення вагітності. Ведення вагітності передбачає проведення певних обстежень, профілактичних та лікувальних заходів, спрямованих на підтримку оптимальних умов для розвитку плода та здоров'я майбутньої мами. Сучасні принципи ведення вагітності базуються на доказовій медицині. Це означає використання тільки тих підходів, ефективність та безпечність яких доведена науковими дослідженнями. Мета ведення вагітності полягає в тому, аби своєчасно виявляти можливі проблеми та ускладнення, щоб якнайшвидше призначити лікування та запобігти виникненню критичних станів, щоб надати інформацію та підтримку стосовно способу життя та корисного харчування, створити комфортні психологічні умови супроводу вагітності та сформувати передумови для успішних пологів та народження здорового малюка. Після того, як ви отримали позитивний результат тесту на вагітність, настає новий етап, який потребуватиме постійної уваги до власного здоров'я. Для першого візиту до акушера-гінеколога це 6-7 тижнів або 2-3 тижні затримки менструації. Під час першого візиту лікар збирає ретельний анамнез. Це вся інформація, що стосується вашого здоров'я. А саме, перший день останньої менструації, особливості вашого менструального циклу, перенесені захворювання, проходження попередніх вагітностей, можливі операції, хронічні хвороби, спадковість, шкідливі звички тощо. Крім того, проводиться загальний та гінекологічний огляд. Під час постановки на облік по веденню вагітності пацієнтка здає базові обстеження, які дозволяють оцінити стан її здоров'я. На основі цієї інформації акушер-гінеколог складає орієнтовний план ведення вагітності, враховуючи фактори ризику, наявні захворювання, результати аналізів тощо. План ведення вагітності зазвичай передбачає візити до лікаря, зазвичай це 8-9 візитів за всю вагітність, графік ультразвукових досліджень, скринінгів та інших обстежень, консультації спеціалістів та заходи з підготовки до пологів та грудного вигодовування. Деякі пацієнтки мають підвищений ризик ускладнень під час вагітності. Вони вимагають особливої уваги та призначення додаткових обстежень та консультацій спеціалістів. Може бути обумовлено віком, хронічними захворюваннями, попередніми викиднями або передчасними пологами, багатоплідною вагітністю або перенесеним екстракорпоральним заплідненням. В таких випадках акушер-гінеколог призначає додаткові візити або ультразвукові дослідження, аналізи, консультації спеціалістів. Грамотний підхід, поінформованість та можливість вчасно отримати допомогу допомагають подолати цей шлях з мінімальним стресом та максимальним комфортом.